Дорога церква, я вас вітаю, доброго ранку. Розказують одну притчу. Один майстер, який зазнав просвітлення в своєму житті, в нього запитали, чим ви займаєтесь кожен день? Він каже, я вару їсти, я колю дрова, я ношу воду. А що змінилося зараз в вашому житті? Він каже, я ношу дрова, колю дрова, ношу воду. І все те, що робив, я роблю зараз. А питання в чому? А що змінилося? А він каже, все змінилося. Коли ми пізнаємо Ісуса Христа в нашому житті, ми не перестаємо працювати. Ми не перестаємо їздити на автомобілі, ми не перестаємо займатися тим, чим ми займалися в житті, в нормальному, адекватному житті. Але воно, коли ми пізнаємо Ісуса Христа, воно зовсім по-інакшому ми це проживаємо. Ми по-інакшому відносимося до дружини, ми по-інакшому відносимося до суспільства, ми по-інакшому відносимося те, що ми раніше робили. Ми по-інакшому відносимося, тому що ми набуваємо цінність. Коли апостол Павло писав післання до Коринської церкви, він отримав звістку про цю церкву. Він одного разу проповідував Євангеліє, і там утворилася церква. І коли він через певний проміжок часу він чує звістку про церкву в Коринті, він чує там такі досить такі речі в церкві, які відбувалися, досить погані речі. І він пише листа до них. І він пише, як батько до них цього листа, і багато застережень він говорить до них. І я почну з кінця цього листа, це 16 розділ, перше післання до Коринтян, 13 і 14 вірш. Апостол Павло, він пише до них в кінці свого листа такі слова. «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас». Пильнуйте, стійте у вірі. До чого Павло, він закликав Коринську церкву? До чого він спонукував, на що він акцентував ці слова? Він каже, пильнуйте. Коли ми читаємо це післання, ми бачимо, що в Коринській церкві були проблеми. Були проблеми те, що ці люди, вони поділилися між собою. Один казав, що я Аполлосів, інший казав, що я Кифін, інший казав, що я Христів, а інший казав, що я Павлів.
І це була одна із проблем. І він звертає увагу на багато проблем, він звертає увагу на сімейні проблеми, які описує він в цьому післанні. Він показує, як потрібно робити, він акцентує свою увагу і показує, що акцент він ставить на Біблію, акцент він ставить на Слово Боже, що ваше життя повинно житися в світлі Слова Божому. І він говорить про це, він нагадує про це, він показує, як повинна сім'я жити друг з другом, як повинна жити церква, що потрібно для церкви, що не потрібно для церкви. І він говорить про те, що брати і сестри, коринтяни, пильнуйте про своє життя. Дивіться на своє життя, стійте в вірі, будьте мужні. Бо був вплив на церкву, вплив навколишнього середовища, який формував їх. І багато речей, які вони жили до того, як увірували, вони перенесли до церкви. І він каже, що в 5 розділі написано, що в вашій церкві був такий блуд, що незнаний невірним людям. І він говорить про це. Він нагадує про це, що не повинно такого бути. Він каже, пильнуйте про своє життя. Стійте в вірі, будьте міцні, будьте мужні. Сьогодні ці слова, вони звучать до нас. І це слово говориться сьогодні до нас, незважаючи, що пройшло багато років. І як ці слова, вони сьогодні як найближчі сьогодні до нас, до нашого серця, ці слова «пильнуйте про своє життя». Ми знаємо, що наша держава, наше військо не буде пильнувати тих рубежів, які вони мають, то ворог захопить. Ворог продереться і зруйнує, і вб'є. І тому слово це «пильнуйте», воно сьогодні є в нас на слуху. Пильнуйте про своє життя, апостол Павло звертався до коринтян. Можна сказати, скільки можна пильнувати? Ми втомилися, ми знаємо, що ми втомлюємося, коли ми пильнуємося, тому що слово «пильнуйте» значення бути насторожі, відвоювати когось, бути постійно насторожі, пильнувати. А ми знаємо, що наші фізичні сили, вони обмежені, ми не можемо тільки пильнувати якийсь проміжок часу. Павло говорить про те, щоб ми пильнували. Ми пильнувати саме не зможемо без Ісуса Христа. Ми пильнувати саме не зможемо, коли в нас не буде тої сили, яку дає Господь. Історія про Даніїла описується, коли вийшов наказ, щоб ніхто не молився своєму Богові, а щоб молилися тому царю, який панував на той час.
Але в Даниїла були відкриті окна в тому мешканні, де він жив, він їх не закривав. І він продовжував молитися. Він знав про те, що йому загрожує, він знав про те, що його чекає. Тому що хто буде молитися іншим богам, буде кинутий в левячу яму. Даниїл продовжував, він розумів, що пильність і сила – це є в Бозі, і мудрість в Бозі є. І він продовжував пильнувати і молитися. Коли Ісус Христос, Він ніс себе на хрест і продовжував страждати в Гефсимані, Він просив учнів його молитися. Він просив учнів, щоб попильнували в ту годину, коли йому тяжко. Коли він просив Господа Бога: Боже, нехай чаша ця мине, но хай буде воля Твоя. І в ці моменти він просив учнів, щоб вони в цей час попильнували, помолилися, підтримали його, тому що йшла та війна, яку не можна було бачити, йшла ця війна, духовна війна. І він благав учнів. І коли він прийшов, побачив, що учні заснули. Пильність сьогодні нам потрібна для кожного з нас. Пильність нам потрібна для того, щоб жити і перемагати. Саме більше зло, яке атакує наш дух. Саме більше зло, яке є сьогодні в світі, це зло, яке атакує наш дух. Коли дивитися на історію Давида, він був добрим воїном. Коли він пас отари, він захищав отари, він вбивав лева, він вбивав медвідя. І він захищав. Він був мужнім воїном, він був на війні, він добре працював своїм мечем, і він знаємо, що він побив Голіафа. Він був мужнім воїном. Але зло, яке атакувало його дух, він не міг втриматися. Одного дня, коли його люди воювали, він був вдома, він був на криші дома свого. Він прогулювався там. І ворог його атакував там, де він був безоружний, беззбройний. Його ворог атакував саме там. Коли він побачив на своїй криші дружину Урія, він її попросив до себе, і він з нею спав. І він згрішив перед Богом. Він не впильнував себе. Тому що зло, яке атакує, воно невидиме, якщо воно атакує наш дух. Ісус Христос, який був випробуваний в пустині, диявол до нього підходив, і він пропонував йому царство цього світу. Ісус Христос йому казав, не хлібом єдиним буде жити людина, а Словом Божим.
Бог сьогодні звертає нашу увагу, що ми в цей час, час тяжкий для нашої держави, час тяжкий для кожного з нас, щоб ми продовжували пильнувати своє життя, щоб ми продовжували наблюдати за своїм життям. Ми читаємо в післанні до Тимофія, що Тимофій, він там говорить, апостол Павло пише до нього, що ти дивись на себе, дивись на своє життя, вникай в себе і в вчення спасиш себе і самого себе. Тобто він говорить про те, що ти повинен пильнувати своє життя. Ти повинен концентруватися на тому, щоб мати силу і продовжувати жити. Я хотів би разом з вами помолитися про це. Подякувати Богу, що Бог продовжив наше життя, що Бог дає нам сили, і цей час Він хоче, щоб ми пильнували Його, пильнували своє життя, щоб нам бути переможеним в цьому злі. Помолимося.